Дуже коротко. По-перше, ми всі повинні розуміти, що ми знаходимося в умовах повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Конституція України дозволяє обмежувати права, коли офіційно введений режим воєнного стану. З іншого боку, в законопроекті не можуть бути прямо порушені права, які зазначені як базові права в Конституції. Так, на перший аналіз я побачив, що там є деякі норми, які якраз суперечать Конституції, але вчора ввечері у мене відбулася така навіть робоча нарада невелика, де були присутні представники Міністерства оборони, були фахівці нашої інституції, де ми навіть в такому десь телефонному онлайн режимі вже шукали компроміси, як з одного боку забезпечити закон про мобілізацію, з іншого боку точно не порушувати права людини. Я хотів би подякувати за позицію особисто міністра оборони, який, коли спілкувався зі мною, це от якраз вчора в тому числі відбувалось, він сказав, що моя позиція дуже проста, права ми порушувати не можемо, але з іншого боку ми повинні забезпечити мобілізаційні процеси всередині нашої держави, виключно на підставі закону. Я, як одна з таких прогалин, сказав, що треба було, напевно, моїх представників, мене особисто, долучити до розробки подібного законопроекту, можливо, таких би юридичних невідповідностей би не було. Я сподіваюся, що, не сподіваюся, точно знаю, що при підготовці цього законопроекту до внесення в сесійний зал буде засідання профільного комітету, буде окрема експертна оцінка від мене. Ми зробимо так, що ми, я кажу про, в першу чергу, про нашу інституцію, щоб права були забезпечені, з іншого боку, щоб це не перешкоджало виживанню нашої держави і поповненню мобілізаційного ресурсу.